Пан Григорій на зупинці в центрі міста чекає на тролейбус. Каже, іншим транспортом не користується, бо має пільговий проїзд.
Сюди їхав, на Кам'янецький їхав хорошо, швидко, а от зараз вже доїхав від Кам'янецького сюди, думаю, тут тринадцятий, дев'ятнадцятий йде, от, що легше сісти, ну дев'ятка, ну, а ну немає нічого.
Пенсіонерка пані Світлана каже, найскладніше дістатись до мікрорайону Гречани. Маршрутками жінка не їздить.
Тут різні підійдуть тролейбуси, автобуси. Поїхали, а гречанські люди стоять. Звісно, маршрутка є, але де ж вона не, не, не напрацюється, то що?
Для пільгових категорій населення тролейбус та комунальні автобуси дійсно переважаючий вид транспорту, проте через російські обстріли маршрути комунального транспорту зазнали змін. Ситуація в енергосистемі була надто складна, тож після обстрілів двадцять другого березня на маршрути тролейбуси не вийшли, аби не перевантажувати лінії живлення.
Наразі на маршрутах працюють автобуси. Роботи будуть продовжуватися до того часу, допоки ми, власне, не відновимо всі ті пошкодження, які на сьогодні маємо після цієї жахливої терористичної атаки.
За кілька днів ситуація змінилась. У вівторок на дорогах побільшало електротранспорту, хоча люди і очікують на зупинках, причину таких змін розуміють.
Я їду з Ракова, три рази пересідала. Не об'являють, куди вони повертають, якось по-новому тепер. Але слава Богу, що й так їздить, <laughs> да, що ми можемо проїхати.
Телефоном директор підприємства «Електротранс» повідомив, на маршрути двадцять шостого березня вийшло п'ятдесят тролейбусів, а це більшість рухомого складу.
Вийшло зранку п'ятдесят тролейбусів і всі заплановані двадцять один автобус. Сьогодні відновили рух по трійці, четвірці, дев'ятці, які сполучають Катіон і вулицю Довженка. Також ми безперебійно їдемо в Гречани, намагаємося більше обертів робити нашими тролейбусами для того, щоб пасажири могли доїхати до місць призначення спокійно.
Пільговий проїзд тимчасово був недоступний. Тепер, за словами керівника електротрансу, система налагодилась. Повністю відновити рух тролейбусів підприємство зможе до кінця тижня, адже роботи в енергосистемі з ремонту тривають.